Сиреноголовий фільм, другий сезон, друга часть. Призив з Сиреноголового. Бажаю всім приємного перегляду. Пацики, а що ви думаєте на поводу про Сиреноголового? Та от не знаю, я знайшов в інтернеті, як його можна призвати. Саша, а ти знаєш, як його призвати? Знаю як, треба включити звук, звук сирени з телефона, піти в заброшку і кричати на все і сказати: "Сиреноголовий, прийди". Тоді він появиться. Може, ти нам підемо по приколу? Ти здурів, мене не пустять. А ми й не скажемо. Пішли, пацики. Ось ми в заброшці. Кого призивати? Може, Саша, не треба? Я ж сам хотів, Максим, призвати його. Отже, пішли його призивати. Ось телефон, призиваємо його. Сиреноголовий, прийди, сиреноголовий, прийди, і сиреноголовий прийди, будь ласка, до нас. Я тут. Хто мене призивав? Або ні, ми зря сюди приїхали. Пацани, ви це чули? Хтось сказав: "Я тут". Може, це був сиреноголовий. Пацани, це походу він. Пацани, треба бігом тікати, або він нас з'їсть. Пацани, рятуйте. Як голосно, мені вуха, треба швидше тікати. Він пропав, але його звук е, стає ширшим. Треба швидше тікати. Я знаю одного блогера Артема двадцять чотири К. Він знає, що робити. Пацани, а ви щось чули минулої ночі? Так, чули, але це похоже на якусь е, сирену. Казали, що там пропало яку, якісь два пацана, а може, це були наші сусіди? Вроді би да. Артем, мені потрібна ваша допомога. Стоп, це ж ти наш друг, а де твої друзі? Він вбив їх. Хто він? Мені час. Теж сиреноголовий, він же повернувся.